Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Купив я сьогодні для вас, думав, що би таке взяти. Я хотів сьогодні взяти енергетик. Енергетик, скажу по правді, Бьорн. Але подумав, блін, та можна щось ще інше взяти. Бьорн, напевно, буде, скоріше всього, на завтра. Або подивимося. Якщо вийде, то я завтра з'їм. Просто куплю, типа, трохи переживаю брати ці енергетики, чи потім не відіб'ється щось на моєму здоров'ї, аби потім, знаєте, я пострадав. Бо я хочу, зараз, наприклад, я знімаю, я сьогодні цілий день в кісі втомлений. Я знімаю зараз у день, не, ну, по графіку мав би знімати в 9 годині, тобто 21 на 22:02. Я знімаю це зараз, тому що зараз я активніший, ну все одно трохи я сонний сьогодні, цілий день я сонний, але вечором я буду ще гірше, я взагалі буду засинати, розумієте, я не знімлю. Тому я знімаю прямо зараз, щоб, бо зараз мене ще хоч тримає, я спати не хочу, просто такий ходжу, знаєте, як овоч, цілий день сонливий. Але по-чесному, я ще можу з вами говорити, спілкуватися, їсти, а там я вже просто засну і можу взагалі без контента вас лишити, розумієте? Тому я купив, коротше, сьогодні вафлі, можливо, енергетик куплю завтра якийсь, подивимося. Просто давно енергетики не пив, думаю, попробувати. Може, завтра куплю, не знаю. Добре, а зараз ми будемо реагувати на оці Рошен вафлі. Поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, вже нема шапки, щоб вона тріпалася. Добре, сьогодні буду реагувати на ROSHEN WAFERS SANDWICH Crunch. Ага, зрозумів. Що у нас сендвіч. Стоп, добре. Буду реагувати на ROSHEN WAFERS SANDWICH Extra Crunch Hazelnut, Hazelnut, Hazelnut. Давайте, я дивився, ви писали трохи коментарів, тому давайте їх і почитаємо. Так, заходимо на мій, хотів сказати, телеканал, я що, в телевізорі? Я на Ютубі, просто Ютуб канал, поїхали. Щось загружаємо. Так, ми зараз загрузить. Так. 6, 9, скоро 7 тисяч. Так, добре. Поїхали.
Hello Friendly.
30 коментарів. Де би вас поставити? Молодці, що кожного ролика ви мене радуєте. Добре, поїхали читати. І так, перший коментарій буде від iPhone iPhone 23 хвилини тому. Значить, ви тепер десь дивитесь ці ролики. iPhone iPhone, молодець, що загружаєш для нас контент і знімаєш в будь-яких умовах для нас відео. Дуже дякую. Постараюся кожен день, кожен день, тупо кожен день для вас контент і далі пилити. Не знаю, чи вийде кожен день, чи десь вийде таке, що я не буду якийсь день мати взагалі доступу до інтернету і не завжди, не знаю. Думаю, що буду завжди мати. І завжди для вас знімати. Будемо бачити, як далі піде. Кристина Матвеєва, жду тепер гамбургер з котлетою. Дякую за коментарі, можливо, десь пізніше візьму. Поки що перерва. Ну, недавно ж було, тому я не буду всі дні підряд одне й те саме. Гамбургер, ну, типа, не те саме. Вчора було котлет, куряче можна котлет. Ну, коротше, десь пару днів треба почекати, може потім буду знімати, не знаю. Десь пізніше. Ну, коротше, не все підряд, не все зразу. Та. Арабік Бой, за 40 гривень гамбургер, это еще дешевле, чем у меня 65 рублей бургер. 65, ну то рублі дешевше за гривні. То треба перевести, скільки то у гривень.
Ну, коротше, у тебе все одно десь дешевше може бути, ніж у нас було, рублі там дешевше, та. То ти в Росії, я так зрозумів, ти в Росії. До речі, голос у мене знову поганий. Молодець, що знімаєш для нас контент. Дякую. Мюслі, очень аппетитный гамбургер, только куриное мясо я что-то не увидел. Розумієш, вчора мені один вже написав у шортах, що це просто бургер з капустою і морквою. Там є маленькі деталі. <clears throat> Маленькі кусочки курки. Просто ви їх не бачите, бо дуже маленькі. Але я познімав, придивіться ще раз уважніше, ви їх там побачите. Чекайте, я десь тут мав.
Саме Деніс Френд, внучений додому, бо як дали був цей раз гамбургер, і я чи підогріємо, чи як.
Зараз подивимося.
Уже був цей раз гамбургер, і я взяв за 40 гривень оцей гамбургер з курячою, це куряче м'ясо, з курячим м'ясо взяв гамбургер, ось такий гамбургер, не знаю, треба буде
Ану. Ану. Видите, бачите, тут трошки є таке, ви не побачили, бо тут дуже слабо видно.
підогрівати, не підогрівати.
То, коротше, слабо видно, воно біле, і то ви майже не бачите це м'ясо, розумієте, тому такі справи. Біг Смок, молодець, все з'їв на відео. І добре, що ти вже зняв ту шапку. Вже зняв, як просили, я пообіцяв 1 грудня, волосся, у мене вже волосся трохи вирівнялось, тому супер. Містер Бістер, жаль, що світло вимикають. Та то усіх вимикають, що зробиш. I like the video about your burger yesterday. Я люблю це відео, щось там з бургером кожного дня. Добре, лайкнемо тебе. Леонід Тимчук, молодець, що записуєш коментарі в зошит, а потім зачитати. Ну, мушу вас зачитувати, але я все, звичайно, не записую. І зараз вже не буду тратити час на попередні коментарі, бо я вже, ну що саме найголовніше, коротше, записав, вчора зачитав. За Фебрарію Бруду. В магазині теж дорого, але я думаю, дешевше все кафе і ресторани. Ну, я думаю, що в кафе і ресторані найдорожче, та. Ціни, та. Ніж, наприклад, у магазині. Роман Ковальчук, можливо, коли мама тобі казала піти у гуцульські солодощі і взяти щось смачненьке, тоді було дешевше, а зараз пройшло багато часу, стало дорого. Може бути, бо то давно вона вже то казала зайде. Ну, але я думаю, то, що тоді ціни одинакові, що тепер одинаково. Мені так здається. Ну, лайкнемо, добре. JPS, буде, потім буде світло, вже буде, та. Олеся Давиденко, я б теж такий дорогий десерт не брала. Молодець. Але я взяв один раз, більше брати не буду. Мюслі, да, я помню паличку світящуюся. Ну, вона завжди там стояла, та. Тепер її зараз нема. Ну, в коридорі, та. М'ясо в гамбургері тобі дали найменше. Ну, тому і ви не бачите. DJ PS, то без паличку було світліше. Ну, та. Ну, то й тепер, якщо в 11 годині дня, то о 9 мало би і вам було видно, але все-таки краще світлом, бо без світла гірше, та. М'ясо там найменше у гамбургері. Та я це зрозумів. Бургер класний у КП купи, типу, наступного разу паніні чи лаваш. Добре, буде паніні чи лаваш, я візьму. Крістіночка 1506. Я б такий бургер не їла, тому що тут дуже мало м'яса. Та щось ви про то м'ясо пишете. І воно є, що менше. Ну, економлять, тому і менше дають. Леонід Тимчук, тирамісу дуже дороге. Дороге, у мене світло 3 рази сьогодні вимикають, тому з ким не бувало, з ким не бувало, та ура, на кінець ти зняв цю шапку. Ну, вже багато радується. Настя Тодорченко, у мене також вимикали світло, розумію. Тато видно і без палички.
Та я теж думаю, що видно без палички. Та. 21 Ігор 03, м'яса майже не видно, найбільше там капусти. Я погоджуюсь, та. А у ларьку дешевше, ніж у гуцульських солодощів. У ларьку бургер, ну то вже за 40 гривень ти не їси більше того бургера, ніж тірамісу то маленьке, то вже дешевше. Та. Містер Бістер, просто у всіх вимикають світло, тому тут так немає, що комусь не відключають, комусь відключають. Я теж так думаю. Байдуже, чи в тебе там тато електрик чи не електрик, то треба вимикати щось. Такі закони. Айфон, айфонович, але якщо твій тато електрик, то у вас вимикають світло менше, ніж в інших. Так, це правда. Ми, по-перше, через те, що ми недалеко від лікарні живемо, не то, що тато електрик, а то, що недалеко від лікарні живемо, і того тут менше вмикаються, але теж мають десь і вимкнути. Так як вчора було багато годин, учора, рахуйте, 9, 10, 11, 12, аж вперше включили, то це виходить, що раз, два, три, 4 години. 4 години не було світла, це для мене капець, дуже, дуже багато, та. Ура, на кінець ти зняв шапку, шапка не дурна. Просто свята закінчились, і ти в ній виглядав якось тупо. Ну, може і так, але вже тепер без шапки, тому радуйтесь. Ксюша Зоденцева, а ти не будь на нервах. Добре. Паша Рітос, я теж бачу відео Брайана, він по приколу матюкається, а для сміху, а ти з нервів, тому ти заспокойся, не матюкайся. Ну, я думаю, що так, що замітно, що він матюкається просто по рофлу, а я матюкаюся, що видно, що я нервуюся. Ну, так виходить. Стараюся без матів, та, стараюся без матюків. Ксюша Студенцева, не бери приклад з популярних блогерів, матюкаються вони чи ні. Ти майже сам думати, що тобі не треба матюкатися, а не брати приклад з інших. Твоя правда. Я просто навів приклад, що є такі блогери, які мої були любимі, вони почали матюкатися. Ну, раніше не матюкалися, тепер більше. Ну, так вийшло. І я стараюся менше, але деколи як знервую щось мене, мушу все висказати на камеру. Так. Лего Фокс. У мене вчора 3 рази включав світло, тому не міг твоє відео подивитися. І дякую, тому ти сьогодні подивився. За Фебруарі Бруно. Я бачив, Брайан Мамс матюкається, але ти повинен не матюкатися, тому що ти даруєш кожного дня своїм підписникам позитив, а ти матюкаєшся. Твоя правда, бо тому що Брайан просто по рофлу, щоб в нього поугарали, посміялися, а я вам для вас кожен день контент знімаю, значить я не маю. Ну, я, коротше, маю без матюків, ото не виходить і так виходить тупо, що я матюкаюся. Ну нічого, буду тепер старатися без матюків. Все, поїхали до вафлі. А ну подивимося, які тут. А, тут зразу вафлі. І так, трохи лишимо на YouTube Short, так? Так. Так, рахуємо тут. Вау, тут так багато вафлів. Нічого собі. Бачите, тут ще під дві штуки в одній купі, бачите? Тут дуже багато. Ось тако. А ну дивіться. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 вафлів. 18 вафлів лишимо трохи батькам, лишимо і собі на YouTube Short. Поїхали зі смаком якого горіха, та. Від Рошен.
Прикольно. Клас. Супер. Поставлю 9 балів. Там ще було два смака. Перший смак з молоком, другий, здається, з чорним шоколадом. Чорний шоколад, ви знаєте, не візьму, з молоком візьму. Тому такі справи. Десь пізніше. Давайте прорегуємо саму вафлю, самий шоколад. Поїхали. Так, сама вафля. Сама вафля 8. Я по ложку. Мені сподобалась вафля. Так, шоколад. Шоколад 9. Шоколад 9. Дуже смачно. Я думав, що я відкрию цю пачку, тут будуть маленькі пачечки, як було в інших рошенах. Ні, тут зразу голі вафлі. Ну, готові. Хтось дзвонить. Зараз. Що, вже позвонила? А, ні, секунда. Я вернусь. Друзі, доїдаємо. Так, говорить. Добре. Ох. Я думаю, що я дві стовпчика дам батькам, другий YouTube Short чи що, подивимося.
Прикольні вафлі. Я, може, напій Бьорн куплю 10 лютого, подивлюся. Якщо вийде. Завтра енергетика. Подивимося. Там, розумієте, два смака Бьорна. Яблуко і ківі. І оригінал. Може, оригінал купимо завтра, чи що? А там, якщо вийде на 10, подивимося. Я хочу ці вафлі з чаєм попробувати. Піду по чаю. Добре. Ой. Так, чай вже готовий. Майже. Ну, тепленький чи треба підогрівати, ну? Не повірите, тепленький. Чай, виходить, тепленький, чекайте секунду. То щось він мав забрати, заодно дав цукор, і ми доїдаємо ці вафлі. Поїхали доїдати. Ну, що є, то їсти, так. З чаєм прикольно. Прикольно з чаєм. Тоже 9 балів смачно. Ой. Прикольні вафлі. Ми їмо ще з вами дві вафлі. Ті дві на YouTube Short і батькам дали.
Називається, би все не зразу з'їсти. Майже все. По 4 лишили. Я можу на YouTube Short тільки з'їм одну вафлю, одну, дві, не знаю. Подивимося. Супер. Мені здається, через те, що вафля в кліточку, в клітинку, трошки колить тебе через це, та або в клітинку, а не тако рівно. Ну, вже як є. Доїли. Там вже лишаю. Ну, смачно. Там таке є у них від Мілки пташине молоко. Що ви думаєте, 200 гривень коштує, то я брати не буду. Там що в них лишився за 80. Той пінгвін знову 70 гривень. Та ніхто тут брати той пінгвін не буде, дуже дорого. Добре, друзі. Подивимося, що я завтра візьму, чи енергетик, чи може якийсь йогурт кінець кінцем візьму. Подивимося. Може, подивимося. Не знаю, чи буду брати енергетик, не буду, подивимося. Добре, друзі. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Ми з вами поїли. Ми з вами трошки поспілкувалися і відповів на всі ваші коментарі під вчорашнім відео. Також залишайте під цим відео коментарі, що вас цікавить про мене. Я постараюся завтра на всі ваші коментарі під цим відео завтра дати відповідь. А на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Підписуємось на канал, лайки, не знаю, спише, не списує. Пробуйте, тестуйте, може зараз не спише, не знаю. Але коментарі залишіть, коментарі не списує. І підписуємось на канал. Все, з вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте. Ось, добре. Дві лишаємо батькам, зараз одну чи дві з'їм на YouTube Short. Добре, будемо з вами, друзі, будемо все. Ось такий був вафер сендвіч від Roshen. Extra crunch. Crunch, знаєте ж, типу кусати такого. Crunch. Ну ви все зрозуміли. Пока.